Збройні сили України не мають вогневих засобів, здатних збивати тип ракет, одна з яких поцілила 14 січня у багатоповерхівку в Дніпрі, зруйнувавши цілий під'їзд. Про це повідомили у командуванні повітряних сил Збройних сил України. Там зазначають, що 14 січня 2023 року із п'яти дальніх бомбардувальників росіяни випустили по території України п'ять крилатих ракет Х-22. Пуски здійснювались із Курської області та з акваторії Азовського моря. Одна із ракет Х-22 випущена з району Курської області і влучила в багатоповерхівку у Дніпрі. Зазначимо, радник Офісу президента Олексій Арестович ввечері 14 січня заявив, що ракета, яка летіла над Дніпром, була нібито збита силами протиповітряної оборони та вибухнула при падінні на під'їзд багатоповерхівки. Ці слова одразу ж почали поширювати російські пропагандисти, намагаючись зняти провину з країни-терориста РФ за смерть цивільних людей. На заяву Арестовича відреагував міський голова Дніпра Борис Філатов, закликавши СБУ якось на це відреагувати.